Вот, чтобы его нос видно.
Все тоталитарные режимы, они все заканчивают плохо. Слава богу, у нас это закончилось. У нас закончилось.
Ну, ви фотографувались на пам'ять, чи щоб дітям будете показувати?
Да, Да, ребенку показать, что символ тоталитаризма свергнут.
Этот памятник – это символ советской эпохи. В советской эпохе было много хорошего и много плохого, но сносить памятники – это обычный вандализм.
На всій території України. Ці пам'ятники повинні бути знесені, і щоб ніщо не нагадувало е, незалежній Україні про цю ідеологію. Він уже приведений е, в стан непридатності, він приведений, його не можна будь-куди, так сказати, нездатний. Хіба що то голову зверху, що залишилося, е, десь для огляду.
Куди? Музей?
У кого на руках кров дніпрян, кров українців, щоб ці кати ніколи не керували Дніпропетровщиною.